Зараз Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, нагадає нам і про те, що це за загроза застосування ворогом ракет з балістичною траєкторією. І прогнози ми завжди, пане Юрію, з вами не будуємо. Між тим, дещо на щось можемо зорієнтувати, принаймні людей цих регіонів, про які сказали, пройдіть в укриття. Так, не варто ігнорувати їх. Доброго ранку.
Ну, доброго ранку. Звичайно, була перед цим ще оголошено ракетну небезпеку. Бачимо, що вже голова Миколаївської області теж наголосив, що є влучання, що загинули жінка та дитина, і це загроза застосування або ж артилерії, реактивних систем залпового вогню, або є ще в даний момент проходить ракетна небезпека. Це імовірність застосування ворогом балістичних ракет, тобто оперативно-тактичних комплексів наземного базування, або ж, можливо, навіть комплексів тих самих С-300, якими часто б'ють по Миколаївській області. Я хочу нагадати, що ігнорувати такі речі, як загроза застосування балістичних ракет, не варто, тому що, ну, як і ракети С-300, тому що летять вони дуже швидко. Якщо вони близько знаходяться на окупованій території, то там мова йде про хвилини. Тому тут варто поберегтись в даному випадку.
Ми перед розмовою розповідали про навчання наших зенітників у Норвегії на зенітних комплексах «Насамс». А я хотів запитати стосовно навчання наших пілотів. Чи є якісь уже конкретні домовленості, з якими країнами ми такі домовленості маємо?
Ну, бачите, ті речі про навчання пілотів і про якісь домовленості з країнами ми чули у заявах різних лідерів країн Європи, зокрема, так, про готовність надати майданчики для навчання пілотів. Ці країни ми знаємо, це і Велика Британія та інші країни. Готовність є. Питання, знову ж таки, відкрите стоїть про тип літака, і коли буде визначено цей тип, то навчання пілотів може проходити в різних країнах, де цей тип літака є на озброєння, де є навчально-тренувальна база, тому що це не лише, власне, там інструктори мають бути, це авіатренажери. Тренажер – це, ну, це комплекс, фактично такий самий літак, тільки він в навчальних аудиторіях з віртуальною візуалізацією. Таким чином пілоти зможуть проходити. Те, що відбувалося от в Сполучених Штатах, вивчався саме досвід, і хочу сказати, що є позитивні моменти в цьому, що оцінюється рівень наших підготовки наших пілотів, діючих, які можуть бути направлені на навчання, а такий список вже, ви знаєте, є, так, оцінено як доволі таки пристойний, високий і будемо.
А як розкажіть, я перепрошую, як відправили ж у Сполучені Штати Америки двох пілотів, правильно?
Так.
А як по двом пілотам можна оцінити рівень вмінь і навичок всіх інших пілотів?
Ну, власне, ми управляємо радянською технікою. Так, всі пілоти, які у нас є, у нас філософія застосування радянського озброєння. Це і винищувачі, і бомбардувальники, і штурмовики, скажімо так, от, тактична авіація. Власне, оцінили наші партнери, оцінювали, наскільки швидко, хоча б навіть на симуляторі, зможе наш пілот, так би мовити, опанувати і управляти цим літаком. Ну, це не один там був, власне, якийсь там тестовий аналіз. Так, це проходить декілька днів, може зараз проходить, вони вивчається, наскільки швидко вони зможуть переосмислити філософію застосування західної техніки, і робиться вже на основі того аналізу припущення, скільки потрібно пілотам часу, щоб швидко, якомога швидше, скажімо так, опанувати західний тип винищувача.
Пане Юрію, дозволю собі жарт, як і по двом ведучим можна оцінити рівень марафону. Юрію, скажіть, будь ласка, про Миколаїв детальніше хочемо вас запитати, тому що ми вже бачимо ті жахливі світлини після ворожого обстрілу Куцурубської громади, тобто повідомили вже про загибель чоловіка і жінки, і дитину 7 років забрала швидка, дай Боже, щоб дитина вижила. Що конкретно туди прилетіло? Ми говорили про Херсонщину, там гатили впродовж доби і БМП, і танками, тобто всім, що можуть дотягнутися. А Миколаїв чим сьогодні обстріляли?
<clears throat> Ну, власне, дізнавався цю інформацію. Ракетного удару немає інформації, С-300 нема, скоріш за все, це все ж таки або ж реактивна артилерія, або ствольна артилерія. Треба, ну, дивитися по відстанях. Так, загрози, вірніше, застосування С-300 інформації не було, так само і ракет не було. Скоріш за все, це можлива реактивна артилерія. Ну, це попереднє, я можу сказати так.
Зрозуміло. Світлини ми ранкового ворожого обстрілу населеного пункту Куцурубської громади покажемо незабаром. А з нами на зв'язку був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України.